Слава Богу нашому.
Даже мови нема.
Слава йому за все, що він дає нам сьогодні.
Слава, слава.
До Колосян апостол пише таке місце, я зачитаю 3 розділ, 16 вірш, дуже знаменитий склад, 3:16. Ну, до Колосян апостол пише так. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро в церкві, у всякій мудрості, навчайте, застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. Це те, що Бог каже, щоб в вашій церкві це так би було. І мудрість була, і прославлення, і застерігали самі себе. Випробували сьогодні самі себе перед тим, що будемо звершувати спомин. Ви знаєте, якось мені прийшло на думку одна обставина мого життя. Ми всі ходили в супермаркети, думаємо, всі знаємо, що там є, що багато-багато всього. Якось я зайшов в супермаркет, думаю, не буду я хочу купити це. Не буду. Хочу купити одну продукт і піти. Я ходив, ходив, не знайшов, і виходжу з супермаркету з своєю кошолкою, поставив її, і мені таке слово. А так багато людей виходить з церкви. В церкві є все. І мудрість, і прославлення, і перебування в Христі, але люди в другий раз виходять з церкви з пустими кошолками, з пустими серцями і забувають, що було тут. Що прославлення треба, щоб було мудрості, щоб Бог говорив через Слово Боже, проповідувалося. Хай Бог благословить нас сьогодні пам'ятати, що це все є, щоб в наших кошолках, в наших серцях було те, що Бог хоче дати, щоб нам жити по Слову Божому. Щоб нам не жити, як ми хочемо, а жити так, як Слово написало нам. Ще одне місце буду читати, те, що Бог дав мені сьогодні, і щоб ми розмірковували. Це вже старий заповіт, будемо трохи читати зі старого заповіту. Пророка Єзекіїля, книга, 22 розділ, 30 вірш. То так пише пророк. Слово Боже. Шукав я серед них людину, котра відбудувала би стіну і стала переді мною в проломі щодо цього краю, аби я його не знищив. Але такого я не знайшов. Знаєте, таке місце Бог каже, має проблему Ізраїль.
Якщо хто цікавиться, можете читати, що там Бог мав до Ізраїля, чому Бог так вирішив. Я зачитаю тільки один вірш з цієї ж глави 12, щоб так ми бачили, чому Бог розгнівався на Ізраїля. У тебе беруть хабарі за пролиття крові, дають гроші на лихву, беруть відсотки, пригноблюючи свого ближнього, та грабуєш його, а мене ти забула. Про Ізраїль каже, говорить владика Господь. Люди суетяться, життя йде, щось там планують, якісь діла роблять, щось, якийсь прибуток мають, а Бога забули. І Бог це каже, це недобре. Я ж вам все дав, я вам дав землю, я вам дав благословення, я вам давав спасіння, захищав вас, а ви забули мене сьогодні. Люди суетяться, і сьогодні в нас в Україні, хто б не суетився, займаються цими ділами, бізнесами, всякими рішеннями. А Бог каже, а мене ви забули. Тому я, каже, хочу наказати вас. Але Бог каже, ми читали цей вірш перший, ще раз зачитаю. Шукав я серед них людину, котра б відбудувала стіну, котра б поставила огорожу і стала переді мною в проломі. Бог каже, я хотів би, щоб хтось став за Ізраїля в проломі. Але нема такої людини. Нема такої людини, щоб стала перед Богом і сказала, посторонись, Боже, помилуй. Ми знаємо одну історію, яку я зараз зачитаю. Це історія ще далі записана в книгі «Вихід». Ні, Второзаконня спочатку почитаємо. Второзаконня, 18 розділ, 15-18 вірш. Второзаконня, так тут Бог пише через Мойсея, коли Мойсей напомляв народ Божий, народ Ізраїля, щоб вони трималися закону, нагадував їм ті основи, які має держатися. І ось місце, яке я хочу зачитати, це 18 вірш, 15-18 вірш. Господь Бог ваш, каже Мойсей, поставить вам пророка посеред вас, з ваших братів, як мене. Його будете слухати. Відповідно до того, що ви просили у Господа вашого Бога на Хориві, в день зібрання, кажучи, нехай ми більше не слухаємо голосу Господа, нашого Бога, і не будемо більше дивитися на цей великий вогонь, щоб нам не померти.
І Господь сказав мені, усе, що вони просять, правильно, бо не може всяка людина бути перед Богом, так як Мойсей був. Я добавлю. І далі Господь каже, я підніму їм пророка з-поміж їхніх братів, як тебе, і вкладу мої слова в його уста, і він говоритиме їм усе, як я йому накажу. Це пророцтво про те, що Бог каже, буде людина така, що буде таке, як Мойсей, що буде говорити Слово Боже, як я йому даю. І ми знаємо, що Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він казав, не від себе я це говорю. Не від себе. А те, що чув у Отця, те й вам кажу. Це не моє. Але ще одна відмінність того, що чим відрізняється Мойсей від других людей, тим, що він бажав бути з Богом. Це перше. Він почув повеління Бога йти і служити йому, і він пішов. І Бог його вів, і він мав, російською кажуть, дерзновення бути перед Богом. Він мав спілкування з Богом. І ще одне те, що Бог в ньому побачив, це любов до народу. Коли ще далі підемо на початок, книга «Вихід», зачитаю тільки один вірш з 32 глави «Вихід», 32 вірш. Тут так каже Мойсей до Господа. Даже 31 можна прочитати. 31. Повернувшись до Господа, Мойсей сказав: «Благаю, Господи, цей народ учинив великий гріх. Вони зробили собі золоте божество. Тепер, якщо можеш, прости їм. Прости їм гріх. Якщо можеш простити їм гріх, то прости. А якщо ж ні, то прошу, викресли і мене з твоєї книги, яку ти записав». Оце та людина, яка стала в проломі. Ізраїль загрішив, зробив божество собі золоте. І Бог каже, я його знищу, а від тебе, Мойсей, буде великий народ. Але Мойсей каже, ні, помилуй.
Отак стають в проломі. Так Мойсей став в проломі, і ми знаємо, що Бог помилував. Ви знаєте, тут можна подивитися дуже добре, Мойсей добре зробив. А чи ми можемо так зробити? Чи ми, Бог каже, я шукаю ту людину, яка стане в проломі. І сьогодні Бог шукає. Сьогодні шукає Бог людину, та, що буде стояти в проломі за Україну, за народ Божий, за церкви, за людей, за християн, які другий раз спотикаються. Що вони стануть в проломі, скажуть, отак як Мойсей. Я не скажу, що він святий, але він згрішив, але я з ним. Я прошу тебе за нього, за неї, прости, помилуй. Якщо ми хочемо подивитися на цей народ, за який заступився Мойсей, то ми знаємо цю історію, як народ його любив. Як люди любили Мойсея, да? Ми там багато читаємо. Як він прийшов їх спасати, він кажуть, хто тебе послав, хто ти такий? Почали додати їм задачу на роботу. Він каже, чого ти сюди прийшов, цей народ, каже. Без тебе було погано, з тобою ще гірше. Отак люди живуть. Потім переходили море, потім пустиня, потім їсти нема, потім води нема, потім інше, потім інше. І все время Мойсей, ти винен, ти винен, ти винен, ти винен. Чому ти до нас, лучше ми б там жили, чого ти нас сюди вивів? Так любив народ Мойсея. Мойсея так любив народ. Ми хочемо, щоб нам казали добрі слова. Нам тоді за таких людей ми ще можемо і помолитися, і походатайствувати перед Богом. А за таких людей, що нас не люблять, чи ми любимо їх, чи ми можемо стати, це дитя Боже, це творіння Боже. Але ми кажемо, він такий поганий, що за нього і молитися не буду. Він мені скільки біди зробив. Він такий поганий, противний, що за нього я Бога не буду просити. А Мойсей каже, прости їм. Бог таких людей шукає сьогодні. Чи ми такі, як Христос? Ми сьогодні дивимося на Христа і кажемо, Христос нас полюбив, Він став проломом за нас, Він став тим, хто нас захистив від наших гріхів, від тої смерті, яка йшла до нас. Він став проломом за нас, Він забрав наші гріхи. Він нас полюбив, коли ми ще були грішниками, коли ми були такими, як цей народ ізраїльський, який не любив Мойсея, вічно його винив, як сьогодні багато людей винять Бога за те, що трапляється в їх житті. Такі є люди, є такі люди. На жаль, цього не убавить. Тому що люди думають, що Бог їм винен щось. Бог їм щось винен.
Говорить, Бог же є любов, та Бог є любов, але якщо ми читаємо Біблію, то його любов розпространяється не на все. Якщо ми знаємо навіть те, що Бог через брата нагадував нам про потоп, коли всі люди загинули, тому що згрішили, і не було заступника. І вони бачили Ноя, але не покаялися. Тому Бог є любов, да, амінь. Він є любов, Він любить всіх. Але ті, хто проти нього воюють, Він наказує. Так як ми читали в Єзекіїля, він каже, ви залишили, ви осуєтилися, ви займаєтесь тим, що мені добре, а мене Бога забули. І Бог каже, дивіться, в якому ви стані переді мною. Я шукаю людину, яка стане в проломі. Я ще зачитаю, як Ісус став в проломі за нас, що Він пройшов. Я не буду читати всю історію його життя, зачитаю те місце, де Бог каже, ось це те, що Бог звершив для нас, пройшов ці страждання. Євангелія Івана, 18 розділ, з 36 вірша до кінця зачитаємо, потім ще пару місць. Ісус відповів Пілату: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої побічники подбали би, щоб мене не видали юдеям. Ні ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти цар?» Ісус відповів: «Так, ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився, для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухай мій голос». Каже йому Пилат: «Що таке істина?» І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм: «Жодної вини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдейського?» Тоді вони знову закричали, вигукуючи: «Не його, а Варавву». Варава ж був розбійником. Це відношення людей, за яких страждав Христос. Це ті люди, за яких Бог помирав. Народ Божий, Ізраїль.
Ой.
Пілат каже: «Ти цар?» Той каже: «Да, я цар. Моє царство не отсюда. Я знаю, звідки я прийшов, знаю, куди я йду. І знаю, через що я пройду. Що ось іще декілька часів, і мене будуть бити, розпинати. Я знаю, куди я йду.
Але я не від цього царства. У мене царство на небесах. Я туди йду. Така дорога тяжка. І від нього відріклися і юдеї, ми бачимо, тут вибрали собі розбійника замість царя, замість того, хто робив такі чудеса. Це ж люди, які були, бачили ті чудеса, які Ісус робив. Зцілення, благі слова казав, царі істину казав, спасав, прощав, зберігав людей. Це ж скільки там людей бачило це все. Це ж все тут творилося біля Єрусалиму. А вони кажуть, ні, не хочемо ми такого людину, ми хочемо Варавву, розбійника. Далі ми зачитаємо з 19 вірша ще декілька місць. Каже йому Пілат Ісусу, чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе? Ісус йому відповів, не мав би ти жодної влади наді мною, якби не було вона тобі дана з висоти. Тому, хто мене видав тобі, має більший гріх. Відтоді Пілат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи, якщо його відпустиш, ти не друг кесаря, жодний, хто себе робить царем, противиться кесареві. Це народ Божий, який знав історію, який шукав визволення. Ви знаєте, тут таке контраст між бажанням Ізраїля і тим, що зараз пробувається. Ізраїль шукав спасіння від Риму. Вони спрашували часто Ісуса, чи не цього часу ти спасеш нас від цих римлян? Чи не цього часу ти восстанавливаєш царство юдейське, щоб ми не були зависимі, щоб ми не платили подать, щоб тут не було язичників в нашому краї? Чи не цього часу? А ось якщо прийшов час Ісуса, вони кажуть, ти не друг кесарю, ми друзі кесарю. І далі ще гірше. Почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Ліфостроном, єврейська Гавафта. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. Він каже юдеям, ось ваш цар. Тоді вони зчинили галас, візьми, візьми та розіпни його. Пилат же їх запитав, вашого царя розіп'яти? Та первосвященники відповіли, ми не маємо царя, крім кесаря. Це священники, які мали чин служити Богу, святити Бога, вести народ Божий. Вони кажуть, наш цар кесар, наш цар з поган, язичник. Оце наш командир.
Це те, що сталося в цей час, за який народ Бог страждав, за тих людей, які відреклися від нього. І Бог став в проломі за них. І за нас теж. Ми теж в свій час були противниками Богу. Теж в свій час ходили своїми думками, як ми читали про Ізраїль, що ми суетилися, шукали вигоду, шукали те, що служить достатку, проливали кров, там написано. Бог нас помилував сьогодні. І сьогодні ми маємо теж дивитися, чи ми готові за тих людей, які біля нас, ті людей, які живуть тим життям, яким живе цей світ, молитися перед Богом, стати в пролом за наших близьких рідних, за наших знайомих, за тих, хто нам колись наступив на мозоля, і нам дуже боляче було, і сьогодні, може, ще болить. А Бог каже, дивіться, я шукаю таку людину. Для неї на сьогоднішній день є вирок. По її ділам буде смерть. Всі, хто не прийняв Бога, помруть і будуть вічно мучитися. Чи ми маємо состраждання, щоб спасти ту людину, щоб нам молитися за неї, щоб нам молитися за тих, хто нас обіжає, хто нас не розуміє, хто нас не підтримує, воює проти нас. А Бог каже, ось таку людину я хочу бачити, щоб такий, як Мойсей, вів народ, не глядячи ні на що, що там було, він мав волю Бога виконати, провести. І нас Бог для чогось взяв в церкву свою, щоб ми теж не тільки чекали для себе благ, а щоб виконали волю Божу. І сьогодні ця воля, щоб ми пам'ятали про тих, хто нас обіжає, хто нас робить недобре, щоб нам бути дітьми Божими. Тому що Бог, написано, посилає сьогодні сонце і на добрих, і на недобрих. Сьогодні Він ще милостивий до всіх. Сьогодні Він предлагає спасіння. І нам треба бути в цьому ділі теж мати участь, щоб ми молилися, щоб ми не були такі, як ці люди, про які ми прочитали при Пілаті, щоб ми вибирали те, що нам зручно. Тому що Ісус прийшов, змінив служіння і в храмі, і в людей в думках, змінив їхнє відношення до Бога. А священники сказали, це наша власть, це наше володіння, це наш... І Бог каже, оце вони вибрали те, що недобре перед Богом. Хай Бог благословить нас сьогодні пам'ятати і приготуватися для зустрічі з Ним. Амінь.